Всеукраїнська акція з благоустрою за чисте довкілля набирає обертів. Одні з перших до весняного місячника з благоустрою міста долучилися заклади культури, школи та дитячі садочки.
Мій колектив е, прибираємо територію е, вулиці Ярмаркової. Е, До цієї акції долучився весь заклад. Ми загрібаємо, збираємо е, папірці е, і е, всі працюємо з добрим настроєм. Наш колектив, бачите, всі як дружно всі працюють, вони всі веселі, задоволені. І я думаю, що дуже добре, добре, що в нас в Україні і в нашому місті проходить така акція за благо- за благоустрій і за чисте довкілля. І я думаю, що після такої участі в цій акції наше місто стане чисте, красиве.
Наша команда долучилася до прибирання території задля благоустрою нашого красивого місця.
Міська центральна бібліотека долучилася до місячника прибирання території. І наразі ми на алеї Забашти прибираємо нашу територію і робимо місто наше красивіше.
Кожен заклад прибирає свою певну територію. Дошкільний навчальний заклад комбінованого типу номер двадцять шість від вулиці Київської до вулиці Костянтинівської, міська центральна бібліотека – алею Любові Забашти, а ліцей номер шість – простір біля меморіалу жертвам фашизму. На своїх ділянках збирали сміття, загрібали минулорічне листя та підмітали тротуари. Все заради чистоти рідного міста.
Коли буде чисто і красиво, е, тоді буде і на душі, на душі мир і спокій.
Маємо сили і позитив, то я думаю, на такому, на такій хвилі продовжимо прибирання цієї території.
Як говорять керівники закладів освіти та культури, долучитися до благоустрою міста Прилуки мають всі.
Люди працюють задля себе ж, задля нашого міста, щоб був у нас порядок.
Я думаю, що інші заклади міста також залучаться до цієї акції, і в кожного біля закладу є своя територія, яку, я думаю, що потрібно прибрати. І е, це дуже важлив, є важлива акція, і всі повинні прийняти участь у- у ній.
Наше місто дуже красиве, зелене, гарне, і я думаю, що кожен з нас має для цього щось зробити своє, щось корисне і допомогти місту стати на весну таким, яким ми хочемо його бачити.